Вітаю! Сьогодні ми розглянемо гідравлічний молот Atlas Copco L P D R P – професійне обладнання для забивки стовпчиків. Ми дізнаємося про його основні характеристики, переваги та чому він стане незамінним інструментом для вашого проєкту. Спеціально розроблений для швидкого та ефективного встановлення стовпчиків, палі та труб. Перевагами є надійна конструкція, простота експлуатації та висока продуктивність. Цей молот має гідравлічну систему, яка забезпечує рівномірний удар із силою, достатньою для роботи з різноманітними матеріалами. Вага молота становить приблизно тридцять два кілограми, а частота ударів може досягати півтори тисячі. Принципи роботи та переваги. Завдяки потужному гідравлічному приводу забезпечується точне та ефективне встановлення стовпчиків навіть на складних поверхнях. Однією з переваг є можливість працювати на важкодоступних ділянках. До того ж, гідравлічна система забезпечує зниження вібрацій, що зменшує втому оператора. Зручність використання та особливості. Легко транспортувати завдяки його компактним розмірам, його підключення до гідравлічної станції займає мінімум часу, а заміна насадок для різних типів стовпчиків проста та швидка. Порівнюючи з іншими моделями на ринку, Atlas Copco L P D R P відзначається більшою довговічністю та потужністю. Це дозволяє знизити витрати на обслуговування та збільшити продуктивність робіт. Заключні висновки. Гідравлічний молот – це ідеальне рішення для швидкого, надійного та ефективного встановлення стовпчиків. Він забезпечує максимальну продуктивність і зручність для оператора. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, які інструменти ви хочете побачити в наступному огляді.